Нарциси вміють зіпсувати все, навіть найрадісніші моменти на Різдво, Новий рік та будь-які інші свята, включно ваш день народження. Чому? Тому що для них важливо одне – бути в центрі уваги. Вони можуть зробити щось дивне, наприклад, прикинутися хворими або демонстративно ігнорувати вас у цей день, щоб ви відчули себе незначними. Але чому вони це роблять? Що їх змушує це робити? Сьогодні ми розглянемо шість способів, за допомогою яких нарцис зіпсує ваш день народження або будь-яке інше свято. А поки поділіться в коментарях, як нарциси псували ваше свято. Ваші історії допоможуть іншим глядачам відчути, що вони не самотні. І, звичайно, якщо ви дивитесь це відео у свій день народження, вітаю! Бажаю вам справжнього щастя і турботи, на які ви заслуговуєте. Номер один у нашому списку способів зіпсувати свято. По-перше, нарциси створюють хаос і драму. Їм важливо опинитися в центрі уваги, тому вони можуть влаштувати конфлікт на порожньому місці. Наприклад, звинуватити вас у тому, що ви нібито їх критикували, сказали щось недоречне, виявили невдячність за подарунок або взагалі не хотіли брати подарунок. Вони можуть навіть докорити вам у тому, що ви їх проігнорували. Або, що зовсім абсурдно, ви фліртували з якимось гостем. Мета одна – зіпсувати ваш день і перетягнути увагу на себе. Нарциси не можуть змиритися з тим, що на святі всі погляди прикуті до вас, вам роблять компліменти, захоплюються вашою одежею, бажають щастя. Це змушує їх почуватися непотрібними. Це може бути щось зовсім дріб'язкове, несмачний торт, декор не на своєму місці, або навіть те, що ви погано постаралися в організації свята. Іноді вони вибирають інший підхід, ведуть себе байдуже або зовсім забувають про ваш день народження. Номер два. Вони можуть поводитися байдуже або взагалі забути про ваш день народження. Це одна з найбільш поширених тактик нарциса, щоб принизити вас і змусити відчути себе незначними. Вони можуть ігнорувати свято, робити вигляд, що воно не має ніякого значення, або зовсім не дарувати подарунків. Якщо і подарують, то щось образливе та принизливе. Наприклад, використана листівка, яку вже комусь дарували до вас. І при цьому вони будуть очікувати вашого захоплення. Але якщо ви будете скаржитися і не покажете захоплення, їхня реакція буде жорстокою. Вони звинуватять вас у тому, що ви їх принижуєте. Це абсолютна проекція їхньої власної поведінки. Таким чином, нарцис ніби натякає: Ви для них не пріоритет. У них завжди знайдеться щось більш важливе, що не можна відкласти, або вони просто забудуть про ваш день народження. Це їхній спосіб показати, що ваші почуття і значення для них на останньому місці. Ви можете очікувати сюрпризу, а в результаті натрапити на абсолютну байдужість. Більше того, якщо ви виразите розчарування, нарцис може звинуватити вас в егоїзмі або бездушності. По-третє, нарциси розквітають в атмосфері нещастя. Вони мріють зробити вас нещасними, бо самі глибоко нещасні всередині. Чому? Та їм важливо, щоб їхнє зовнішнє середовище відповідало їхньому внутрішньому стану. Якщо навколо радість і позитив, це суперечить їхньому внутрішньому хаосу і гнилизні. Щоб не відчувати себе чужими на вашому святі життя, вони руйнують усе світле навколо. Ваш день народження – ідеальний приклад, коли атмосфера наповнена радістю, любов'ю і світлом, для них це як сонячне світло для вампіра. Вони не можуть це винести, тому вони роблять усе, щоб вкрасти це світло, знаходять причину зіпсувати свято. Наприклад, вони можуть прикинутися хворими і зачинитися в кімнаті. В результаті всі починають турбуватися за їхнє здоров'я, включаючи вас. Гості, замість того, щоб веселитися та вітати вас, перемикаються на заспокоєння нарциса. І ось, увага знову перейшла до нарциса. Четверте. Принизливі подарунки. Навіть якщо нарцис знає вас багато років і чудово розуміє, що вам подобається, він може подарувати щось, що точно вам не сподобається. Мета такого подарунка – образити, принизити і змусити вас почуватися нікчемним. Наприклад, вони можуть організувати захід у місці, яке ви терпіти не можете, або вибрати подарунок, що викликає у вас дискомфорт або сумніви. Все це робиться навмисно, щоб зіпсувати вам святковий настрій, переключити увагу на себе та побачити, як ви сумуєте чи почуваєтеся пригнічено. Але навіщо вони це роблять? Все зводиться до контролю. Їм важливо впливати на ваші емоції, позитивні чи негативні. Контролюючи ваші почуття, вони відчувають себе значущими. І який день краще підходить для такого маніпулятивного контролю, ніж ваш день народження? Деякі нарциси йдуть далі. Вони отримують задоволення від вашого болю. Це свого роду садизм. Бачити, як ви страждаєте, особливо, якщо це їхніх рук справа. Чим сильніше ви засмучені, тим більше задоволення вони отримують. Мета – розтоптати ваші очікування і перетворити ваш день народження на одне з найнеприємніших спогадів у вашому житті. П'яте. Вони ігнорують вас під час заходу. У ваш день народження нарцис може зосередити увагу на всіх навколо, крім вас. Вони спеціально будуть вести себе так, щоб ви відчули себе зайвим. Наприклад, будуть сміятися, активно спілкуватися з оточенням, але при цьому уникати вас.
Це їхній спосіб не прямо сказати вам, що ви не такі важливі, як думаєте. Вони хочуть показати, що ви стоїте нижче їх і не заслуговуєте їхньої уваги. Ігнорування – це інструмент для приниження. Нарцис робить усе, щоб ви почувалися непотрібним і негативним. Ігнорування – це засіб для приниження. Ніхто, крім вас, не зрозуміє, як нарцис насправді руйнує вашу самооцінку. А якщо ви наважитеся показати сум або образу, вони одразу виставлять вас у негативному світлі. Скажуть, що ви любите грати жертву і намагаєтеся привернути до себе увагу. Шосте і останнє. Вони вбивають вашу радість песимізмом. Нарциси по своїй природі схильні до негативу, як щодо себе, так і до навколишнього світу. І, звичайно, до вас. Щоб занурити вас у цей похмурий стан, вони знаходять спосіб змінити сенс вашого свята. Замість того, щоб радіти новому року вашого життя, вони починають говорити про втрачений час, змушуючи вас думати, що рік, який минув, це не привід для радості, а причина для скорботи. Як дементори з Гаррі Поттера, вони висмоктують з вас усе світло і позитив, нагадуючи про невдачі та неприємності минулого року, а потім пророкують, наскільки важким і безперспективним буде наступний рік. Ціль – заглушити ваш ентузіазм і радість, перетворивши свято на темряву. Поступово ви починаєте втрачати інтерес до днів народжень і скасовуєте святкування. Замість хвилювання і передчуття свята ви відчуваєте лише безнадійність і песимізм. Тому нарцисів часто називають викрадачами радості. Ця назва підходить їм якнайкраще, тому що вони завжди виправдовують її своїми діями. Поки поділіться в коментарях, як нарциси псували ваше свято. Ваші історії допоможуть іншим глядачам відчути, що вони не самотні.